двадцять сьоме липня, сьоме та сімнадцяте вересня. Це лише три дати за останні місяці, коли Глухів масовано обстрілювали росіяни. У двох випадках були поранені, в одному загиблі. Як у своїх свідченнях розказували постраждалі, першу допомогу їм надавали інші містяни прямо на місцях ударів.
А кровать так ниже.
Інструктор із військово-тактичної підготовки з Глухова Дмитро Карапусь каже, після обстрілу кожна секунда важлива, якщо йдеться про порятунок інших.
Зможеш зробити? Ні, не зможу. Турнікет можеш? Ні, не зможу. Але ви вже, ви вже допомогли, ви вже викликали.
Але насамперед треба подбати про власну безпеку.
Розмовляємо, якщо він в свідомості, він з вами буде розмовляти.
Якщо поряд є рукавички, то одягнути їх. А до потерпілого варто підходити обережно, щоб у випадку чого швидко відступити.
Падаємо на нього. Ми в першу чергу переживаємо за себе. Як ми підходимо до пораненого? Не біжимо там до пораненого, падаємо на нього. Ми в першу чергу переживаємо за себе. Тому підходимо так, що ми могли, якщо він ось почне ще з руками, так кидатися на мене, я можу, можу встати і тим самим зберегти себе. Він мені нічого не зробить.
Водночас із людиною потрібно постійно підтримувати вербальний контакт, заспокоюючи її та пояснюючи кожен свій наступний крок.
Підходимо і постійно розмовляємо. Постійно на, намагаємося встановити зв'язок. Розмовляємо, якщо він в свідомості, він з вами буде розмовляти, і ми постійно з ним розмовляємо. Що питаємо, що з тобою трапилось, що в тебе болить.
Якщо людина поранена, а обстріл триває, то треба зосередитись на найнеобхідніших заходах, накласти турнікет і не забувати про власну безпеку.
Коли йде обстріл і ви допомагаєте, то ви максимум, що можете зробити, це накласти турнікет і все. Це вже більш спокійному, так, ми турнікет наклали, беремо бинт і починаємо тампонувати рану. Спочатку ви завжди повинні переживати за себе, тому що якщо у вас був обстріл, так, ви там подряпало вам руку, пальця, наприклад, ви поцарапали. Десь ви там падали на землю, здерли, і в цей час ви вимазали кров'ю, тому, не дай Боже, поранений, є якась там хвороба з кров'ю, так, тому ви будете заразити себе самі. Тому, в першу чергу, ми за себе переживаємо. Затампонували руку, прижали.
Коли надають першу допомогу пораненим, зазвичай дотримуються певного порядку дій, щоб врятувати життя. Цей алгоритм у світі називають марч.
Перша літера – це М. Масивні кровотечі. Це ось, наприклад, ми зупинили дві масивні кровотечі. Все, у нас поранений не втратить кров. Якщо ви не знаєте, то краще, що ви зупинили кровотечу і все. Вже ви це п'ятдесят або сімдесят там, відсотків ви вже врятували людину, якщо зупинили кровотечу. На даний час більшість смертей, які відбуваються, ну, там, від того, що людина втрачає багато крові. Не від того, що вона там переохолодження якесь або зламала ногу, так, але від втрати крові. Найбільший такий відсоток увесь є, що якщо людина втрачає багато крові, то вона помирає.
Тому потрібно в першу чергу зупинити кровотечу.
Друга літера в алгоритмі МАРЧ – A. Вона означає управління дихальними шляхами. Після зупинки кровотечі треба перейти до оцінки дихання. Якщо людина не в свідомості або не може самостійно дихати, необхідно забезпечити прохідність дихальних шляхів.
Є два таких способи, як перевірити, чи може ну, людина сама дихати, що там в неї. Піднімаємо голову. Є перший спосіб. Надавлюємо на бороду, і ми будемо бачити, що в неї там в роті. Але це він не дуже такий безпечний, так сказати, простіший. Ми беремо під челюсть нижню і придавлюємо і відкриваємо. Якщо там ось ми відкрили, да, бачимо, там якесь сміття є. Якщо у вас, наприклад, є там якась лопатка чи паличка, така, що можете ви вичистити її. Якщо нема, беремо, але ж тільки не поранену руку, беремо, поворачуємо її голову на бок і її ж пальцями вичищаємо, що там всередині знаходиться. Своїми туди не ліземо. Якщо вона навіть прикусить собі руку, то больовий шок, вона відкриє челюсть. А якщо вона вкусить вас, то вона не почувствує нічого. Прочистили все. В неї там, якщо не допомагає, беремо трубку і через нос вставляємо. Ми
Після забезпечення прохідності дихальних шляхів треба перейти до наступного етапу алгоритму МАРЧ – перевірки дихання. Для цього оголюємо грудну клітину, оглядаємо її на наявність ран, перевіряємо цілісність ключиці, грудини та ребер.
Якщо людина дихає і в її такий хрип, хрип стоїть, і вона там, ну, це означає, що поранена в її якась там десь легеня пробита, так? Дуже гарна штука, це як оклюзійна наліпка. Вона продається, є з клапаном, без. Якщо там поранення, так, у неї тут є. Вони продаються все, клейка, вона клеїться на рану, там, якщо її розкрити, то є клапан, який не липкий він, яким клеїться на саму рану. Наприклад, ми заклеїли, так, все, але людина все одно продовжує хрипіти. Ну, начебто заклеїли все, повітря не попадає. Бачимо, ми, наприклад, тут теж є, так? Наклеїли з другої сторони, все заліпили і відпустили. Все, почала дихати, так? Все добре, начебто.
Як і на початку алгоритму, життєво важливо ще раз перевірити кровотечі, у якому стані турнікети. За необхідності слід накласти додатковий або замінити наявний на пов'язку з гемостатиком.
Що ми в першу чергу робимо? Повинні перевірити з голови, ось оцю, ну, кінцівки всі. Все, ми начебто людина в порядку.
Вона дихає, ми спокійно за її врятували. Тепер ось за ногу, за другий турнікет. Це вже проводиться в кінці, коли ми головне із головних таких травм ми перевірили все. Все, вона врятована в нас. Ми беремо бинт.
Останнім етапом первинного огляду є оцінка травм голови та шиї.
Якщо в неї буде травма голови, то ви відчуєте. Воно буде м'яке і буде вжиматися. Так. Перевірили. Все, травм, начебто її голова ціла. Якщо в неї там о, шия повреждена, та, то ми, я вам казав, беремо шину. Одна із самих простих, але дію, діючих способів, або вже цей хомут на голову.
Після надання першої допомоги важливо подбати про збереження тепла тіла постраждалого.
Я закину, дивіться, в чому руку і коліно. Я не буду прикладати сильних зусиль, я просто поверну, і вона одним, не треба там її тягнути за руки і ноги, щоб не, як можна легше вам було. Беремо ковдру, вона ось. За що я казав, пам'ятаєте? Вона двох кольорів. Є сіра і жовта. Не обов'язково, щоб вона була там саме такою. Вони можуть бути однотонні. Не слухайте експертів, що вам розказують, щоб вона була обов'язково така. Все, ми розстеляємо і під пораненого. Якщо це потрібно зробити на носилки, у нас є, ну, в першу чергу ми ложимо носилки, да? Потім ковдру і переворачуємо назад. Беремо ковдру, але залишаємо голову відкритою, щоб вона могла дихати. Не, не закриваємо повністю.
Інструктор наголошує, що перш ніж розпочинати надання допомоги, обов'язково зателефонуйте до екстреної медичної служби за номером сто три. Навіть якщо ви не впевнені у своїх діях, оператор надасть вам необхідні інструкції.
Так, ви набираєте медика, вони у вас там питають, що там сталося, з ким що сталося, так? Ви набираєте медика, і кажете, там, та, він у вас питає, де ви, підійди, ти підійшов, що ти бачиш, ти там розповідаєш, ось кровотеча, що можеш зробити там, турнікет наложити можу, так? Наклав турнікет, що ще можеш зробити, все, нічого. Він тебе питає, що ти там бачиш? От там, наприклад, дирка в нозі, так? Він, є бинт, він є. Зможеш зробити, ну, якщо людина не боїться, то він туди його запхне. Це багато вчитись не потрібно, він його затолкає туди. І під супроводом лікарів він зможе, якщо він не це потрібно людина, щоб не боялась також. Якщо він буде боятись, то він нічого не зробить. Якщо навіть ви прийшли і бачите пораненого, да? Ви дзвоните, ви нічого не можете зробити. Дзвоните в лікарню, і він вас питає, зможеш зробити? Ні, не зможу. Турнікет наложити зможеш? Ні, не зможу. Але ви вже, ви вже допомогли, ви вже викликали лікарів. Ви не пройшли мимо. У нас